Да.
Слушай, послушай внимательно.
Ти ж не кипятися, чого ж ти кипятишся?
И не кипятись, и реши вопрос. А то бегает, кричит
Що рішиш?
Ти ж не
охранник.
170 тисяч кидали
ріши, я тобі ще.
Но для охранника
сюди і людей
Я ж вам ще раз
ведите себя
кидаєте ви?
сказав. Вон є суддя, вон є юристи, рішайте з ним ці питання.
скромнее, как для охранника.
Чого ви бігаєте і трясете руками? Все одно ж ви нічого не витрясете.
Він не хоче слухати чи не доходить.
То я вам скажу,
Бо я відповідаю за цей палатку. Цей палатка моє майно. Я там живу.
вашу палатку ніхто не краде, палатка буде зібрана, положена в машину.
А як ви будете, забрати його?
Розбирати зараз будемо.
Як? Будете ламати замки чи що?
Зараз побачимо. Якщо прийдеться, то зламаємо.
Да? А ви будете суду відповідати за це.
Звісно.
Ну.
Ми на це ми і призначені.
Ну побачимо. Чим вам достану.
Нам потрібен паспорт ваш.
Хорошо, сейчас секундочку.
Ага, це ви в нас варті порядку рахуєтесь, так?
Да, так точно, да.
І це ви що тут щось починаєте розказувати?
Що я начинаю?
У вас зброя є?
Да, є.
Зараз, дивіться, якщо будь-які неправомірні дії з вашої сторони, ми будемо реагувати згідно чинного законодавства.
Да. Добренько.
Будемо все документувати і все піде іменно і в вашу справу, і скрізь, щоб ви мали на увазі.
Конечно, да. Окей, нема питання, нема питання. Окей, добренько.
І якщо у вас якісь питання виникають насчет палатки, хай власниця приїде, ми зараз розберемося з нею.
Власниця в Парижу віддихає, я сторожем работаю у него. Ну.
З рішенням хазяйка ознайомлювалась
Яке рішення?
про
З тим, що палатка стоїть на встановленому місці.
те, що палатку або демонтувати, або перенести у визначене
Хазяйка була ознайомлена.
Я не знаю,
місце.
І вона була не раз попереджена, що поставте палатку на місце.
я не могу сказать.
Вона проігнорувала ці вимоги.
Так які зараз можуть бути проблеми?
Ну хорошо, если они, це они подав, хозяйка подавала в суд. Справа в суді.
Так на що в суд подавати, якщо згідно бумаг не співпадає місце знаходження взагалі?
Що де... Хлопці.
Значить, хлопці, покажіть мені документи, на основу цей молодий чоловік бігає і тут от кричить.
І чому ми маємо вислуховувати його образи, що ми крадемо майно?
Ні, ну так давайте, чого я повинен вислуховувати його? Покажіть мені його, на основі чого він тут бігає і кричить. Покажіть мені документ.
Чого нас мають звинувачувати, що ми крадемо майно?
А найди мені Крохмаля, хай сюди приїде на театральний майдан.
Ви маєте владу захищати. Будь ласка, не заважайте.
Добренько. А чому має не заважати? Що вони незаконно роблять?
Значить,
Ви сюди відношення маєте?
Григорій Іванович,
Маю.
Абсолютно ніяк.
значить, я ще раз говорю, в присутності начальника правоохоронних органів.
Добренько, я сейчас позвоню управлінню.
Ми з вами говорили.
Нема питання, окей, ви праві, незаконно ви робите.
Значить, почекайте.
Ви робите незаконно.
Я вам ще раз нема питань.
Це моя дружина, я стою.
Почекайте. Нема питань. Нема питань.
Я вам пояснив, ви рахуєте, що ви неправильно робите.
Да.
Напишіть заяву прокурору.
Є записано, написано.
Ну і що, прокуратура розбереться.
Давайте.
Ну, а на що вони демонтують зараз?
Ви написали заяву в суд. Суд назначив слухання.
Значить, давайте, вивозьте першу партію.
Рішення виконкому не відмінив. Рішення виконкому в силі, чоловіче добре. Відмінять, вони поставлять назад палатку.
Читайте закони.
Все.
Да. Сейчас я вибачаю. Да, да. Ну як, если они милиция. Беспредел, беспредел, воруют. Местная влада ворует. Новый власть ворует все. Надо брикивка снимать тоже.